Усі мої відео можна побачити на моєму телеграм-каналі. А за підписки я дякую у дописах. Усім привіт! Ви на каналі Діма 049 Рок, і сьогодні ми продовжуємо захоплювати світ і обдумувати план по звільненню України. Також, <clears throat> ну, так як завжди, наша місія захопити світ, тому я і сказав, що продовжуємо. Ой, я про Гаїті забув. Про неї пісня, але я її співати не буду. <clears throat> Так, що будемо робити зараз? Ну, у нас майже все прокачано. Не все, майже все. І тому ми зараз прокачуємося, звичайно. Все є. Це, можливо, останнє відео на моєму каналі до того, як я до села поїду. Я не знаю. Може бути. Так. Давайте 20 і 14. Значить, це. Тобто в білорусів разом сили 34, але в пілотах в них 32. Вони не слабенькі, і тому, щоб її завоювати, потрібно багато сил і грошей. Так що давайте спочатку її не чіпати, але потім якось її завоюємо. Отак. Зараз ми можемо поки що, знаєте, що зробити? Напасти на... Давайте нападемо на кого? На... Коротше, давайте... Ну, давайте на Болгарію. 17 і 17. Ой, стоять! Ой, бляха-муха! В Болгарії також 34, як і в Білорусі по військовим. Ми її також, виходить, не будемо чіпати, але можемо зачіпнути Сербію. А давайте так і зробимо. Завоюємо Сербію. В неї 32, а я вже прокачав на 39,7, так що можна... Є, стоять, пілоти, пілоти, куди я завернув? Я про пілотів забув. Якби я завоював, то якби я вже напав, то я би вже програв просто зразу. Без сумнівів. Коротше, коли я це все прокачаю, продовжимо. Я це ледве качаю, це буде дуже довго. Ще 4, пацани, ще 4. Але це дуже повільно йде. Капець, як повільно. О. Сюди.
Зараз ми беремо отак, бабац. Давайте я зараз трохи музику підкручу. Ну, десь отак. Ну, ні. Давайте отак. І трохи підкрутимо. Все, отак нормально. Щоб ви чули музику. Опа, що, ну, щоб не було скучно, типу, що мене просто одного чути. Ага, так. Ми майже прокачали до потрібної суми. Останні числа, давай! Винось, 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 давай! Є! Тільки треба трохи більше, принаймні 15. О, 34, 15. Ми вже сильніші за армію Сербії. Можемо нападати. Тільки в нас також залишиться так небагато сил, але буде. Сили будуть, але дуже мало після цього бою. Для мене це поки що жорстокі бої. То, що я зараз воюю з армією, яка слабша за мене, могла би бути слабша, але я переміг Сербію. <laughs> Але я переміг Сербію. Добре. Так. Можемо зараз наполовину. Раз, два, все. Отак достатньо. Наполовину Сербію вкачали. Може бути. Але армія в нас дуже сильно побита. І я не знаю, що мені з цим робити. Пам'ятаєте, коли я говорив, що буду поважати свою армію? Так от, я про це забув, що я говорив, і почав кидати їх в різні сильні країни. От в Сербію я їх кидав. І в Білорусію хотів кинути аж. Ну і я й дебіл. Так. 0-1! 0-1! Ви знущаєтесь з мене? На. Двадцятка. Двадцятка нормально. <laughs> Двадцятка це нормально буде. Бо 20 це наша максимальна сила. Так. Уй! Ну хай буде. <laughs> Ай, ненормальні якісь. Оп, 400, 100, 200, 300, 400, 500, 600, вибачте, 70, 80, 90 і 500. Папара-папам! Папара-папам! Все. Наша армія повернула максимальну силу, може навіть і трохи більше, але сили повернула. Це дуже добре, як по мені. Не знаю, вам ні, а мені добре. В кого би кинути ще? Ну, от я би зараз пішов на Казахстан, але він сильний, тому я його чіпати поки що не буду. Поки що. Але захоплю. <clears throat> Так, добре. Давайте з Чорногорією щось зробимо, бо у нас тут якраз вона біля Сербії. І типу, що звідси ми можемо так і пам-пам-пам. Ну і ще звідси будуть тиснути, і коротше капець буде. Все, і ми перемогли. І у нам двадцятку і 0,5 поставили. Нормально. Чи нам нічого не ставили? <laughs> Чи нам взагалі уроду не наносили? Я не пам'ятаю. Дивіться, коли я знімаю ролик на 5 хвилин, то для мене це дуже швидко пролітає час. А для вас, коли я передивляюсь це відео, це так довше, ніж я думаю. Капець! Для мене це швидко. Для мене це швидко, хоча мало бути навпаки, для мене це мало бути довго, для вас швидко. Логіка мого мозку. <coughs> Де вона? В шахті, в Донбасі, в Керчі, на Кримському мосту. На Кримському мосту. Добре. Не треба в цьому. Що будемо ще робити з цим всім? 30! Oh my God! Україна взагалі stronger просто. Вона набагато сильніша за мене. А зато Молдову можемо забрати. Ми, до речі, в Росії ще нічого не забирали. І ми можемо забрати Молдову. Типу показуємо, що... Ну і будемо давати Росії такий сигнал. Що саме коло цієї країни ми будемо ще воювати. Це я їм сигнал такий дав. Ух ти, йомаю. Так, добре. Прокачуємо промисловість. Ну і ще там 100. Ой! Монголія! Монголія, Монголія, Монголія. Ти що, офігіла? Ну, солдати в мене прокачані, а пілоти ні. Ой!
Я хотів пілотів взяти. <laughs> Я пілотів хотів взяти, на солдатів випадково потратив. Але... Ой! Італія. <laughs> Боже, починається. Тільки 5 країн на мене вже сунуть. Ну, ненормально. <laughs> Тільки 5 країн завоював, на мене вже суне. Капець. Правда? Вам би це, напевно, не сподобалось, правда? Я думаю. Давайте на Босню і Герцеговину ще підемо. На, слабенька, країна слабенька. О, вже за цей час перша частина по Америці, коли я знімав, то закінчилася. О, Іспанія зі мною хоче поторгуватись. Нажимаємо на порт. Чекаємо, поки вони наші приїдуть порти. Ой, <laughs> статуетки, 10 статуеток, 10 свиней і 10 шерсті. Ой, в мене грошей недостатньо. Добре, ми це зараз продамо. Собі. Ми собі це привеземо. <laughs> Так, ми завоювали Боснію і Герцеговину. До речі, ми починаємо просування з цієї частини. І так ми можемо так стукнути, так, так і взагалі дойти, що ми всю Європу завоюємо. Я вже один раз завоював всю Європу таким способом. Ідея хороша. Я вам так скажу. Ха-ха-ха. Так. Наші приїхали. Наші приїхали, але нічого ще ми не продали. Стоп. А, і треба на порт нажати. <laughs> А я нажав на цих. О, у нас вже 1600. Капець багато. Уй. О, Молдова і Монголія тільки що боролись. Ех. Що з ними зробиш? Ненормальні вони обоє. Двадцятка. Ну, як інакше? Ніяк. Так, 20, ой, ё-моё, 20 і 22. Це в них разом 42 сили. Багато. Сказати так, що вони слабенькі, не можна, але не такі ж сильні.
Ми набагато слабші. Ми за площу великі, але армія набагато наша слабша. Навіть ніж Хорватія. Цікаво, яка найменша країна світу? Було би цікаво дізнатись, але зараз давайте на оці дві країни нападемо. Вони мене дуже зацікавили. Так, хороший шматок буде зайти ще в Грецію, в Болгарію, в Румунію. І отак можемо зайти. Або отак. Ага, отак ми можемо ще зайти. Є багато способів, як захопити Європу. Так. Ого! Нам все побили! Все! Все стерли, всю армію нашу стерли. Ну, зато нам на Албанію ще вистачає грошей. Все. Ми завоювали Албанію. Я буду знімати ці відео про Dictators no pease. Буду старатись кожен день. Принаймні, бо якщо я зрозумів, що якщо я довго не буду грати, принаймні 4 тижні, то збережена гра зітреться, просто видалиться. І тобто воно буде писати, що є гра збережена, але не буде натискатись кнопка, щоб ти туди зайшов. І прийдеться починати все заново. Тому я і стараюсь кожен день це знімати. Я ще вчора хотів, але не було часу і пам'яті, хоча я вже щось пробував готуватись, чистити пам'ять. У мене пам'яті мало, тому я інколи не можу зняти так часто відео. Зараз ви думали, чого я не знімав багато так, чого я не знімав прямокутні відео, такі довші, ніж шорти. То що в мене було багато справ, по-перше. По-друге, в мене була школа, і в ній я сидів до 6 години. По-друге, я ще мав відпочити, ну, типу, як відпочивати і знімати відео одночасно? Ти без сили, ти спустошений, можеш знімати відео? Це тільки якийсь термінатор може, тому... І по четверте, в мене також не вистачає.
<laughs> Давайте в Іспанії щось заберемо. Ну, давайте Екваторіальну Гвінею в неї заберемо. А потім ми можемо закінчувати ролик. Ну добре. А по четверте, в мене не... Та що ж ти будеш робити? А Монголія знов Монголія, ти що? І хана буде. У мене сил більше, так що можна і не прокачуватись відразу. Так, що ми завойовували? Екваторіальну Гвінею, так? Так. Мені не вистачило пам'яті. І по п'яте, вгадайте, що? Я готував для вас масштабний проєкт. Тобто оцей. Я готувався, але дуже рідко. Я дуже рідко готувався, бо розумію, що в мене ще є багато часу. А потім, коли настав час, коли, типу, ти розумієш, що скоро вибори закінчаться і треба знімати ролик, отут ти вже суєтишся. І от тому я, як це сказати? Тому я готувався довго. І зміг записати відео аж 16 квітня. Тобто на день пізніше після виборів. А мав би 15 квітня пустити. Я пробував знімати вже 15 квітня, але не вийшло через маленьку через того, що не було місця. Ніфіга собі ви офігіли. Добре. Добре, зараз почекаємо, поки Монголія буде повставати, а там вже буде закінчувати. Ну, інакше що? Що вже ще робити там? О, а ми можемо ще оцих взяти, оцих взяти, все. Тут ще. Все, всюди 30, нормально, рівна сила. Вони ще там наших солдатів поб'ють, а ми знову візьмемо за компанію. Добре, на цьому ми можемо закінчувати. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!